Міфи прадавньої України. Сокіл Род. На початку була пітьма, вічна й безмежна, ні землі, ні неба, ні сонця. Тільки морок, густа, холодна й безконечна ніч, а її пронизувало око. Звідки летіло воно? І куди? Ні звідки і в нікуди. І де взялося воно? Наймудріші волхви казали так. Око було завжди, воно було вічно. І з вічності воно летіло і у вічність. Око, пролетівши чорне безмежжя впродовж безконечної кількості часу і не знайшовши краю пітьми, одного разу спинилося і пустило сльозу, чисту пречисту росинку. З неї вродилося диво, першоптах і першобог, птиця сокіл. Його золотаве пір'я осяяло непроникну ніч. Сокіл розправив крила і кружляв над оком. І пустив сокіл золоту сльозу росинку, що впала на око. І вмить розрослося воно у великий острів серед мороку. І пустив сокіл срібну сльозинку, і впала вона посередині острова, де утворилося озеро живої води. І пустив сокіл зелену сльозу росинку, і від неї проросли дивовижні квіти й густі високі трави на острові й берегах озера. Тоді сокіл сів між квіти й став глибоку думу думати.